Наркобізнес не дрімає, застерігає головний лікар Дніпропетровського обласного наркологічного центру Наталія Біла та розповідає про сіль для ванн китайського виробництва, до складу якої входить психотропна речовина кристаліус.
Появилось сегодня на рынке в мире такие соли китайского происхождения, где входит в состав кристаллиус. Использование для ванн – это получение такого эффекта. Что вызывает, что дает вот это состояние такое?
За словами нарколога, психостимулятор всмоктується через пори шкіри під час прийому ванни, що в результаті призводить до ейфорії та швидкого звикання до кристаліусу. Тож не дивно, що використання такої солі вже заборонили в Англії, Швеції та Данії.
Что вызывает кристаллиус? Кристаллиус вызывает состояние, прежде всего, сужения сосудов, так сказать, подкожной и кожной клетчатки, которое вызывает резкое сердцебиение, резкий спазм сосудов головного мозга. На это сразу влияет, появляются легкие галлюцинации, сердцебиение.
Окрім цього, після прийому такої ванни спостерігається сухість шкіри, безсоння, головний біль та незворотні фізіологічні і психологічні зміни в людському організмі. Наталія Біла застерігає батьків і від так званого крокодила. Це також новий різновид наркотику, на який досить часто підсідають підлітки.
Появился такой препарат, как называемый крокодил. Так называется крокодил. Почему? Потому что на месте инъекции вызывает изменение кожи в виде крокодила. Вот это состояние бугристости, состояние зуда, которое возникает и так далее.
Препарати кодеїну, з якого виготовляється крокодил, швидко руйнують мозок та психіку, тож батькам варто звернути увагу на наступні моменти.
Если это подростку 10-12 лет, сегодня у нас есть 11 лет, 12 лет. Если у него изменилось поведение, он стал или очень агрессивный по отношению к родителям, он стал сонливый по утрам, он не хочет учиться, он изменился в поведении, ему нужно вечером куда-то уйти.
І головне, потрібно постійно цікавитись, чим займається дитина, де буває та з ким дружить. Валентина Денисова, Андрій Карпенко, Об'єктив, 27 канал.